Актор не має права хворіти. Роби все для того, щоб ти був у формі. Якщо вже трапляється така неприємність, ти маєш все зробити, щоб досягти того рівня, аби ти міг хоча б говорити. Але сцена лікує. І ти маєш вийти на сцену. Далі дисципліна, приходити завчасно. І багато-багато. Ну, а що в цьому поганого і справді? Бо ж ми солдати театру, як не крути. Глядачі приходять вже на готове мистецтво. А як воно твориться, це вже наша кухня. Виховуючись в такій родині, де актори були не то що обтяжені, вони дуже багато грали, хоча й стомлювались від того, але не нарікали. І виїздів багато було. Тобто праця і тільки праця. Зі своїми нюансами по різних містах, і бачачи таке, звісно, передалося воно і мені. Головне – це праця. А як вона виглядає збоку, це вже не моя прерогатива, це хліб театрознавців, кінознавців і таке інше.